Для всіх нас буде дивиною той факт, що в так званій Великої Руської армії в основному воюють то якраз і не ті самі русскі, а різноманітні етноси Московщини, яких там досить таки багато. Звісно, першими в топ-листі етносів, якими воює Московщина, були буряти, потім тувинці, осетинці і так далі. А чоловіків з Москви чи Санкт-Петербургу взагалі не чіпали до недавнього часу. Довгий час я якось ігнорував це питання, задовільняючись поверховим, поверховим знанням стосовно цього явища. А зараз вирішив розібратися в цій ситуації більш ґрунтовно і запрошую вас доєднатись до мого аналізу через моє відео. Тому, без зайвих слів, приємного перегляду, погнали! Загалом усьому причиною імперська сутність Московщини. Чоловіків зі своїх двох головних міст, Москви та Санкт-Петербургу, вона не бере, бо між населенням цих двох міст та Кремлем існує такий собі пакт Путіна. Жителі цих міст терплять відсутність політичних свобод і так далі, а взамін получають жирний пайок, інакше це не назовеш, та більш-менш комфортне життя в порівнянні зі світовими мірками і дуже комфортне життя в порівнянні з іншими регіонами Московицької імперії. Впевнений, ви чули таку приказку. Справжня Росія починається за МКАДом. Тобто, уся нищета, відсутність елементарних цивілізаційних зручностей і так далі існують в будь-якому куточку Ерефії, окрім Москви та Пітера, і відповідно і гарматне м'ясо набирають в усіх куточках Ерефії, окрім Москви та Пітера, принаймні донедавна. Саме тому основою війська Московщини являються люди з самих бідних регіонів, для яких армія служба за контрактом – це чи майже не єдиний засіб, аби звалити зі своїх депресивних регіонів без нормального електропостачання та з туалетом виключно на вулицях. Причому треба розуміти, що такі регіони бідні не через якісь невигідні кліматичні чи природні умови. Просто центр, Москва, висотує з цих регіонів усі соки, залишаючи жителів у розбитого корита і таким чином штовхаючи їх виступити в якості гарматного м'яса. Наприклад, та ж Бурятія має значні поклади кольорових металів, але вони приносять гроші, вигоду центру, а не місцевому населенню, тому місцеве населення нижче, що капець. В московицьку армію ідуть, точніше так, йшли ще до того, як запахло смаженим, переважно російської глибинки, а ще з Туви, Дагестану, Бурятії, Інгушетії. В таких регіонах сім мільйонів рублів, які платять за загиблого, це достатньо великі гроші, аби рідні загиблих погодились мовчати і в якості втішного призу купити собі якусь ладу чи ще якийсь брухт, який вони згодні прийняти в якості плати за загибель рідної людини. Через імперські агресивні дії Москви по забиранню в таких регіонів будь-яких матеріальних статків, багато всяких там бурятів, і чи тувинців, чи ще кого-то, не бачать ніякого іншого виходу, аби вирватися з нищети, як піти в армію на контракт, а потім, як виявилось, ще й красти унітази та пральні машини. Та взагалі, як правило, у середньостатистичної московської сім'ї одна дитина, а в бідних регіонах по типу Бурятії чи Туви сім'ї багатодітні, і ставлення до загибелі менш емоційне. От тобі виповнилось вісімнадцять років і вперед. Хочеш жити в армії – це твій вибір. Загинув – ну, так буває. До речі, це подібна, ця подібна практика з посилання на війну чоловіків з бідних регіонів успішно використовувалася ще під час двох чеченських війн.
Жителів Москви та Пітера старались посилати в Чечню мінімально, а з регіонів залюбки. І тут також важить психологічний фактор. Не дивлячись на те, що ті самі буряти стикаються з постійним расизмом та расовою дискримінацією, поправте мене, якщо ці вирази тотожні, і я просто двічі сказав одне те ж саме. Вони хочуть служити в російській армії во славу ж цієї самої країни, яка так над ними знущається, аби заслужити хоч найменшу повагу до себе та до свого етносу. Але, звісно, ніхто з москвичів чи пітерців, чи тим паче людей при владі, не буде поважати нижчих людей, які згодні стати гарматним м'ясом задля виконання чужих забаганок стосовно міфу о так званому русском величии. Чомусь впевнений, що Путін раніше гордився таким розкладом, і москвичі з пітерцями цілі і тому не будуть створювати проблем владі, і армія завжди чи майже завжди має гарний притік добровольного гарматного м'яса з бідних регіонів, для якого не треба трудитись, аби його зібрати. Але насправді це призвело до того, що навіть найбільш оснащені кадрові частини складаються з людей з ментальністю не воїна, а в кращому випадку заробітчанина, який насправді не здатний до повноцінної війни. Тому прямо зараз вони гарно отримують піздюлей від Зе Се У як на півдні, так і на сході. І це ми ще навіть не починали. Ага. Дякую за увагу і прохаю підтримати відео лайком, коментом, підпискою і поширенням, якщо воно, звісно, сподобалось. А поки всього найкращого, скоро зустрінемось. Донатьте на Зе Се У, слава Україні!